Вітаю, шановні, я знаходжусь у пошуку бездротових навушників для гри на моїй PlayStation п'ять, а ви можете бачити на мені GamePro Asgard Skadi. І це мої враження від використання. Коли мені прийшли ці вуха на огляд, дякую GamePro, що надали їх для тесту, перше, що я подумав, краще б чорні. Бо ця модель є у двох кольорах, власне, цей білий і класичний чорний. Чому я так подумав? Бо для мене чорний – це більш універсальний колір.
I only work in black, and sometimes very, very dark gray.
Хоча треба визнати, білі тут доволі симпатичні. Візуально вони навіть пасують до PlayStation п'ять, все ж таки офіційні пульси теж білі, це вже потім Sony зробили чорні для таких як я. Але це більше про смаки, давай глянемо швиденько на комплектацію. У ось такій коробці ми маємо, власне, навушники, знімний мікрофон, кабель ю ес бі сі на ю ес бі ей для зарядки і підключення, і ресивер, він же донгл, з роз'ємом ю ес бі сі плюс перехідник на ю ес бі ей. Вони ось так прикольно поєднуються, що дозволяє втикнути їх хоч у телефон, хоч у старий П К, будь-куди. Не те, щоб густо. Що я одразу відмітив, це відсутність змінних амбушур. Немає ні запасних, ні варіанту з тканини, тут у нас тільки екошкіра. І знову ж таки, можливо, це мої забаганки, але я надаю перевагу тканинним. В них шкіра менше пріє, хоча треба віддати належне, тільки перший день я звертав на це увагу, потім якось звик. Під амбушурою піна з ефектом пам'яті, в мене є така подушка, це приємна річ. Але зараз зима, і влітку я, мабуть, сто відсотків хотів би тканині, але екошкіра, можливо, краще ізолює звук. Вага навушників близько трьохсот грамів. Вони доволі приємно сидять і не тиснуть на голову, як лещата. Але тут є і зворотній бік медалі, вони недостатньо міцно тримаються, щоб займатися в них спортом або слемитись під метал. В мене голова не маленька, але під час різких рухів вона норовить сповзти вниз. Хоча під час звичайної гри все нормально, а вони для цього і створені. До плюсів віднесемо, що треба тримати поставу під час гри і пам'ятати про неї. Носити мені їх довелось доволі активно, і добре, що мікрофон з'ємний. Я ж хотів чесно перевірити, чи відповідає час роботи заявленим ста п'ятдесяти годинам, бо це, м'яко кажучи, немало. Вуха приїхали заряджені із коробки, тому я одразу почав їх тестувати. І знаєте що? Вони перемогли. До моменту зйомки я таки не встиг їх розрядити, і вони досі працюють понад сімдесят годин на заводському заряді. Секрет тут простий, тут стоїть акумулятор на дві тисячі міліампер годин. Для порівняння у конкурентів зазвичай тисяча — тисяча двісті, тому автономність тут дійсно монструозна. Також мене приємно вразив мікрофон. Мої тімейти сказали, що голос чіткий і без викривлень. І що важливо, шумодав Діскорда працює з ним коректно, не відрізає закінчення слів і не ковтає фрази. Як це іноді буває навіть з дорогими гарнітурами, і для спілкування це гарний пристрій.
Ось вам приклад звучання без обробки. Ось так звучить мікрофон GamePro Skadi. Цього цілком достатньо, щоб вас добре і чітко чули без крові у вухах. Позицію мікрофону краще за все залишати ось таку і не запихувати його собі до рота. Але все ж таки головне для навушників – це звук, який чуєте ви. І тут в мене є особисті вподобання, які ця модель не може задовільнити на сто відсотків. До речі, за ці понад сімдесят годин користування вони навіть почали звучати краще. І я згадав про аудіофільський термін прогрів навушників. І це справді працює на великих п'ятдесятитрьохміліметрових динаміках. Але аудіофільського звуку тут все одно немає. Звук доволі басовий, а мені особисто не вистачає середніх і високих частот. Це можна частково виправити еквалайзером, але звук моїх улюблених Koss Porta Pro мені все одно подобається більше. Можливо, це справа звички. Koss – це навушники відкритого типу, вони звучать більш повітряно, а тут закрита конструкція, амбушури повністю поглинають ваші вуха і глухо ізолюють від світу. Настільки ізолюють, що сидячи біля вікна, я не чув, як за вікном добряче працює П П О по дрону. Поки не відчув вібрацію будинку, я просто не почув ні сирени, ні вибухів. Тому треба бути обережним і не ігнорувати повітряну тривогу, а шумоізоляція пасивна тут добра. Ймовірно, через цю закритість звук в іграх мені здався трохи бочковитим або гулким. Хоча дивитись ютубчик у них було взагалі кайф. Я перевіряв відгуки, і хтось каже, що звук шикарний, але суб'єктивно мені хотілося б більше деталізації, а не тільки басу. І я знайшов тільки один коментар зі схожими враженнями, всі інші були задоволені. До речі, щодо віртуального об'ємного звуку сім один. Виробник про нього заявляє, але я його не відчув. З позиціонуванням ворогів все нормально, але якогось об'ємного дива я не почув. Можливо, воно потребує якихось драйверів на П К і не працює нативно з PlayStation п'ять. І це, до речі, доволі розповсюджена проблема. По органах керування тут все просто. Є окрема кнопка G. Вона трохи виступає, ви її відчуєте. Коротким натисканням можна ставити паузу. Подвійним перемикатися між ресивером і Bluetooth. Це зручно, граєш на плойці, двічі клацнув і ти вже слухаєш музику з телефону. На жаль, чути звук одразу з двох джерел не можна. Довге натискання перемикає режим еквалайзера з ігрового на музикальний і навпаки. Знову ж таки, великої різниці я не помітив. Підключення тут три в одному: через донгл, Bluetooth п'ять три і дротовий режим, якщо батарея таки колись сяде. Що по цінам? Зараз цінник близько двох тисяч гривень. За ці гроші ви отримаєте дуже круту автономність, якісний мікрофон, за який не соромно, універсальність підключення і потужний бас для екшенів. З мінусів, об'єктивних і моїх особистих, немає тканинних амбушури запаски, а звук в іграх трошки бочковитий і гулкий. Віртуальний об'ємний звук сім один на PlayStation п'ять не відчувається. Індикація на чаші і на мікрофоні не вимикається. Розробники, додайте цю можливість, будь ласка. Стоп, забув додати до плюсів відсутність R G B підсвітки. Це суб'єктивно, вона мені просто не подобається. Якщо вам потрібні навушники, які можна заряджати раз на місяць і ви любите бас, це ваш варіант. Але я б собі брав чорні, хоча й білі симпатичні.
І, друзі, якщо вам сподобався огляд, обов'язково підписуйтесь і тицяйте вподобайку. Це реально допомагає мені отримувати нові цікаві девайси і показувати їх вам. А з вами був Lucky Sun. Бережіть себе і свої вуха. Хай щастить.